Одна із технік опрацювання страху, можливо, дещо жорстка, але дієва, техніка «Що далі?». Ви маєте прокрутити ситуацію до найгіршого розвитку подій, говорячи собі, що буде далі. І коли ви вже довели себе до найгіршого сценарію, скажімо, поховані всі рідні, ви далі говорите, що буде далі. Таким чином, через вихід із зони комфорту ваш мозок переживає всю цю ситуацію. Крім того, ви намічаєте собі певний план дій. Ви вербалізуєте цей страх, ви його переживаєте і виплескуєте. Ви можете відчувати певні абреакції, наприклад, ви будете тремтіти, буде ком у горлі, будуть литися сльози. Це нормально і це вихід вашого страху. Після того, як ви це все пережили, організм переключається і починає підключатися ваш ресурс для відновлення сил.